Після того, як я начиталася не дуже класних і неоднозначних відгуків про творчість Колін Гувер, в мене не було бажання знайомитись з її творчістю. Але все-таки я прочитала книгу дев'яте листопада, і моя думка змінилась. Ця історія про хлопця Бена та про дівчину Фелон, які випадково знайомляться в ресторані, їм по вісімнадцять років, і вони домовляються зустрічатися раз на рік дев'ятого листопада, щоб подивитися, чи зможуть їхні стосунки розвиватися. І так як вони дуже юні, Фелон боїться вступати в стосунки, вона наполягає на тому, щоб вони зачекали до двадцятитрьохріччя і тоді зрозуміли, чи потрібні їй стосунки, чи ні. Перші сто-сто п'ятдесят сторінок здавалися мені трошки монотонними. А, так, ця книга дійсно легко і цікаво читається, але там не було нічого такого, вони а, раз на рік бачилися, протягом року не спілкувалися, е, і все так ішло стандартно, і нічого особливого. Але, але друга половина книги — це просто там стільки загадок відкривається, там такі повороти сюжета, <laughs> повороти подій. Чесно, я не могла відірватися, і мені прям хотілося читати і читати, читати. У мене були різні емоції, як і співчуття до головних героїв, так і типу, ну що ти робиш? Ну як так? Вони раз на рік домовляються зустрітися і е, навіть не думають про те, якщо ресторан, наприклад, закриється, що вони будуть робити, де вони будуть бачитися. Чи, наприклад, хтось з них передумає. Ну, це, типу, дуже романтично так раз на рік зустрічатися, але, наприклад, от вони посварилися, і вони просто цілий рік в себе в голові виношували думки, що вони хочуть сказати один одному через рік. Але за рік стільки відбувається подій, що ти вже і не згадаєш, наприклад, ти вже можеш передумати сто п'ятдесят разів. Але герої наші, вони такі, що дев'ятого листопада, так, значить дев'ятого листопада, тоді й поговоримо. Я поставила оцінку цій книзі п'ять з п'яти, тому що дійсно емоції вони були класні. Я сплакнула е, в кінці цієї книги. Мені сподобався сюжет, мені сподобалось все, як написано, легко і цікаво. Тому хто ще думав читати цю книгу чи ні, чи знайомитись з творчістю Колін Гувер чи ні, я рекомендую. Можете читати, тому що я впевнена, що багатьом ця книга сподобається.